Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Маленьке містечко Плейнфілд у штаті Вісконсін, 1957 рік. Сільська тиша, добросусідські стосунки, знайомі обличчя у кожному магазині. Та ніхто не здогадувався, що на околиці жив чоловік, чиї фантазії перетворили його будинок на справжній дім жахів. Його ім'я Ед Гейн. І хоча офіційно він убив лише двох жінок, масштаби його злочинів і той глибокий морок, що ховався за зачиненими дверима ферми, назавжди вразили Америку. Це історія про самотність, збочене материнське виховання, могили, що не залишилися спокійними, та шкіру, яку можна було носити. Сьогодні ми зануримось у моторошну справу Еда Гейна, чоловіка, що став натхненням для найжахливіших образів у поп-культурі. Едвард Теодор Гейн народився 27 серпня 1906 року. Його батьки Джордж та Августа Гейн вели фермерське господарство біля Плейнфілда. Але дитинство Еда не було ані щасливим, ані звичайним. Августа, глибоко релігійна жінка, панічно боялася гріха. Вона навчала своїх синів, що жінки – створіння аморальні, розпусні і що єдиною чесною дорогою є відданість Богу та абсолютна моральна чистота. Її слова були законом, а її присутність – небезпечним авторитетом. Ед мав старшого брата Генрі, який згодом почав ставити під сумнів материнську диктатуру. Але Ед був мовчазний, слухняний та повністю занурений у світ Августи. Він майже не мав друзів, уникав контактів, а його уява жива, яскрава, але спотворена, стала єдиним порятунком. Після смерті батька у 1940 році родина лишилася самотньою, а у 1944 році Генрі загинув у загадковій пожежі. Тіло виявили в полі, без ознак опіків. Пізніше багато хто вважав, що саме Ед міг мати стосунок до смерті брата, але доказів не було. Смерть Генрі залишила Еда наодинці з матір'ю.
У 1945 році Августа перенесла інсульт та невдовзі померла. Для Еда це стало справжнім кінцем світу. Він залишився наодинці із величезною фермою, глухим лісом навколо та голосом матері у голові. Після її смерті він зачинив більшість кімнат у будинку, зокрема спальню матері, яку залишив недоторканою, наче святиню. Сам оселився в маленькій кухні, жив у бруді, темряві та шаленстві. З цього моменту починаються дивацтва. Місцеві бачили, як Ед купує жіночі предмети – білизну, журнали, книги про анатомію та розчленування. Та ще ніхто не здогадувався, що вночі він виходить до місцевого кладовища. Після арешту Ед Гейн зізнався, що ночами, під дією якогось туману в голові, він розкопував свіжі могили жінок, які, за його словами, були схожі на матір, та забирав їхні тіла. У його будинку знайшли десятки частин людських тіл, маски зі шкір облич, людські голови, що прикрашали полиці, корсети з людської плоті, ремені з сосків, миски з черепів і навіть жіночий костюм зі шкіри, який він носив, імітуючи матір. Психіатри згодом припустили, що Ед намагався буквально стати своєю матір'ю, ожививши її в собі. Та попри десятки тілесних фрагментів у домі, доведено було лише два вбивства. Мері Хоган, власниця таверни, зникла у 1954 році. Ніхто й не здогадувався, що її голову зберігали в коробці в домі Гейна. Берніс Ворден, власниця магазину в Плейнфілді, зникла 16 листопада 1957 року. Її син, заступник шерифа, підозрював Гейна та повів слідство саме до нього. У сараї на території ферми знайшли тіло Берніс, розполовинене, підвішене, оголене та обезкровлене, як тварина після забою. У домі ж знайшли її голову в мішку, а серце в каструлі. Еда Гейна арештували 16 листопада 1957 року. Його одразу визнали психічно недієздатним та помістили до Центральної державної психіатричної лікарні у Вісконсіні. Пізніше він постав перед судом, та попри намагання прокурорів засудити його, медики підтвердили його божевілля. Він страждав від шизофренії, психотичних розладів та глибокої ідентифікації з матір'ю. Він так і не потрапив до в'язниці. Все життя провів у психіатричних установах, де став мовчазною неконфліктною постаттю. Багато персоналу вважало його ввічливим та навіть добрим, але за тихою посмішкою завжди ховався морок.
Ед Гейн помер 26 липня 1984 року у віці 77 років від серцевої недостатності. Його поховали на тому самому кладовищі, де він колись розкопував могили. Могила Гейна була неодноразово сплюндрована, люди вирізали шматки надгробка, поки його не прибрали повністю. Але він не зник з пам'яті людей. Його образ ліг в основу персонажів у фільмах. Норман Бейтс у «Психо» 1960-го, Баффало Білл у «Мовчанні ягнят» 1991-го та «Шкіряне обличчя» в «Техаській різанині бензопилою» 1974 року. Кожен із них – це спотворене відображення Гейна, самотнього, емоційно покаліченого, одержимого матір'ю чоловіка, що вийшов за межі людської моралі. Історія Еда Гейна – це не просто історія вбивці, це страшна алегорія на самотність, психічну хворобу та межі, за які ніхто не мав би переступати. Він не був монстром з фільму жахів, він був реальним, його будинок існував, його жертви були справжніми, і його спадщина – це застереження. Бо іноді найстрашніше не вбивство, а мовчазна тінь, що росте в глибині людської психіки, коли її ніхто не бачить. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.